Відпісочив цей кронштейн. В принципі, якщо вам його показувати отак здалеку і отак, то можна сказати, що все ідеально вийшло. Ви бачите, все чітко, красиво, з вас двісті доларів. Але якщо придивлятися так потихеньку, то в порах лишилась корозія. І тому все не ідеально. Мені нема для чого обманювати людей, казати, що ідеально, коли воно не так, тому що потім вже мені прийдеться нести за це відповідальність. Як вони приїдуть до мене його робити, а воно буде не ідеально. Ну, так, загалом, наче гарно. Наношу перетворювач корозії чи перетворювач ржі. Чекаю, поки сохне, ще раз чищу. Грунтую кислотним ґрунтом і можна приварювати. В принципі, цю железяку можна оставити. Вона не така глибока корозія на ній, як на лонжероні.